Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Повернувся благополучно до виконання бойових задач, так, із захисту України і розбираємо посилки, забираємо, розвозимо насамперед на дружнє нам СТО, яке ремонтує військовим техніку і яким я там на перебирання, оптимізацію залишив був півтори Таврії, так, на якій зібрали там гарненьку одну Таврію, на якій я завтра поїду працювати далі. Оце, що зверху, це рукавички, це з іншого місця люди надіслали, бо я там частину собі залишив, от, а частину їм, так, передаю для роботи рукавички і захисні окуляри. Це від інших добрих людей. Зараз не готовий сказати, звідки саме, це буде потім. А це гарненька посилочка у нас із Броварів. Згідно короткого переліку, що основних потреб, що надали СТОшники, так, інструмент, набір інструменту, речі для напівавтомата, дріт зварювальний, скількись там кілограмів, так, не знаю, так, в руці схоже на 5. Набір інструментів, комбінованих ключиків, скруточка, так. Ось такі герметики, струбцини слюсарні. Отам ще набір. От. Ну, і затискач маси. Маси, так, на напівавтомат. Ну, однозначно, речі файні. З Броварів приїхали, стають у роботу і будуть вже, можливо, навіть сьогодні покращувати стан автівок військових, які послуговуються цим СТО, яке на абсолютно, абсолютно доступних, нормальних, адекватних, дружніх умовах надає послуги з ремонту автівок. Дякуємо за допомогу людям з Броварів. Будьте бережені і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.